І ще тобі що?
М?
Ще тобі що, соли ще ж?
Так.
Як тобі, юшка?
Смачна, до речі.
Кавалерка, на кінець-то ми заїхали в Східницю, де королева завжди нас возила на смачний шашлик з картоплею. А Віталік їсть юшку грибну. Смачно, Віталік? Скажи, що тут кухня смачна. Але, але, але соли треба, так?
Та зараз буду пробувати, я не знаю ще. Ні, вже добре.
Так хлібом, з хліба взяв ні в рот. Ти то все з'їш?
Та зараз ще буде, та чекай.
Смачного.
Дякую.
Я не знаю, кавалерка, найсмачніший.
Ну, шашлик смачний, так.
Смачний?
Угу. Я щось минулого разу його не...
Найсмачніший.
не.
Минулого разу, кавалерка, я вам скажу, коли. То було, коли ми ще на люди двоє не виходили, нам приготували, Віталік замовив, приготували, спакували в бокс і ми поїхали. А коли тако сидиш і їш його тут гарячим, то він дуже смачний.
Угу.
Це, до речі, в Східниці є.
Угу.
Але цей шашлик, то просто, то королева, до речі, здала ту локацію. М-м. А картопля. Все падає, що казав?
Я ще один.
М-м.
Смачного.
Дякую, дуже смачно.
Угу.
М-м. Овочі то взагалі.
То там.
Дивіться, як то у вас називають?
Баклажан.
Баклажан. Овочі не люблю, але їм. Треба.
Угу.
М-м.
Смачно, смачно.
Угу.
Нічого не скажеш.
А ти казав, ні, ні. Скажи смачно.
Ну.
Ми як один раз королева нас сюди завезла, то ми потім просились.
Добре, смачного.
Завези, завези. М-м. Дуже смачно, кавалерка. Вже кавалерка вдома на кінець, то виволочилися нині, ну, але зробили багато роботи. І тепер хочу зробити розпаковку. Але то така розпаковка, кавалерка, ще в нас такого не було. Зразу вам розказую історію сьогоднішню. <clears throat> Прийшли під овочі, фрукти на Стебницькому кольці збоку, хто Трускавецький, знаєте, там завжди свіжі овочі, фрукти і ціни там файні. Говорю так, як є, все свіженьке. Та й заходимо, пані набирає полуницю. Ну, та я кажу, солодка полуниця? Солодка. Ну, та я все зайшла всередину, Віталік стояв на дворі. Ну, та я все роблю замовлення всередину. Дивіться, до чого я веду. Розпаковка. Я взяла кіло полуниці.
Я вже кличу Віталіка, давай гроші си будеш розраховувати. Віталік приходить, каже, наше полуницю зваж. Я кажу, ти ну що так багато взяв? Він, він каже, а я потім кажу, та най буде, Максим прийде, як ні, то їм відвезу. У нас полуниця вже по сто вісімдесят гривень, але солодка, файна.
Угу. Велика.
Так що, кавалерка, розпаковка, от вам історія. Полуниця, лимон, цибулька зелена, щавель,
Ага. А, ківі.
ківі одне, бо було мітоньке одне, знаєш. Виноград без кісточок Максим любить. Взяла ще такі во Максимові абрикоски. Тьфу, як то то, нектарин.
Угу. Нектарин.
А так пахнуть, кавалерка, на цілу хату. Взяла грушки, грушки дуже солодкі, файні.
Угу.
А я стояла в черзі, я так ті грушки рекламувала, що всі біля мене кажуть, та дайте нам тих файних грушок, та дайте нам тих, тих нектаринок, знаєте. Та люди беруть так само. Моркву взяла, бо немає. Ага, то ні. І кавалерочка, то наша така розпаковка. Ще були ребра, але ребра вже всі варять.
Угу.
Дзвонить мені телефон, каже, пані Гал... Дзвонить телефон, кавалерка дзвонить. Перше писала в інстаграмі. Я вам колись говорила, кавалерочка, хто продає сир, сметану, молоко, принесіть, я куплю, задурно не хочу. Кавалерочка пише, Галино, я принесла, я кажу, порахуйте, я вам дам гроші, під'їду. Ні, не треба. Одним словом, кавалерка передала то вершки.
Угу. Ще домашній.
Боже мій, дивіться, кавалерка.
Йой. Мгм.
Вершки домашні. Яйця. Кавалерка.
Йой.
Яйця.
Які великі.
Яйця. І плесканка сиру.
Сир. А.
Буде сирник, певно. І ви знаєте, кавалерка, мало того, що кавалерка написала, ще й кавалерка з нашого дому. І пише, Галино, вийдіть на коридор, я вже тут біля вас. А гроші не хотіла брати. Ну, але ви знаєте, я тапки, цукерки, коробку. Все, книжка пише, бо я, знаєте, завжди треба цінувати людський труд. А я його завжди ціную. Кавалерочка, щиро-щиро вам дякую. Будемо смакувати. А зараз, кавалерка, я сі вже якось так рушила, буду варити щавльовий борщ, так?
Ну та.
Щавльовий борщ нині буде, бо вже, дивіться, м'ясо сі готує. А ті квіти просила Віталіка ще днем. Винесе на балкон.
Винести на балкон. Винести. Винести. Квіти як стояли, так і стоять. Але то фігня, добре, що на орхідеї не повиносили на балкон.
Угу.
Знаєте, бо там трошки вітер є, думаю, якби орхідеї попадали, я би того не пережила. Але зараз Віталік всі стріпає файно, та Віталік? Стріпається файно і зараз тут то все повідносить, все як книжка пише.
Ну.
Так що сирникові бути, яйця будемо смакувати, сметану так само. Ну а ти, Віталік, можеш вже приступати до вечері, не знаю, тобі то більше міщетку відкривати чи менше. Бери якраз вершки є, цукру дай, зараз всі нахариш.
Добре. Та то я на вечір щось, так.
Хіба я тебе прошу, їж так, би в тебе завтра не було алергії, знаєш? Бо переважно від полуниці як переїсти буде алергія, ну принаймні у мене є. Так що, кавалерка, ось такі, ось така розпаковка, фруктів трохи набрала, знаєте, бо вже є. Максим може прийде, та ми може щось з'їмо. Знаєте, говорю так, як є. Одним словом, знаєте, кавалерка, не хочу ніц робити вже на вечір. Вже якась така забембана, така замордона. Ну, але хатню роботу ніхто не відміняв, машинка пральна пере, ще прати є три рази. Одним словом, кавалерка, є що робити, я вам по правді скажу. Є що робити. Та й таке.